У понеділок та вівторок Черкащина перебуватиме під впливом атмосферних фронтів, тому спостерігатиметься некомфортна, вітряна, з мокрим снігом та дощем погода. Місцями на дорогах ожеледиця. Температура вночі 2 градуси морозу, 3 градуси тепла, вдень 2-7 градусів тепла. 18-20 грудня без істотних опадів. Місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура вночі 2 градуси тепла, 3 градуси морозу, вдень 2-7 градусів тепла. За попередніми прогностичними розрахунками, 21 грудня погоду Черкащини формуватиме потужна улоговина чергового атлантичного циклону, що принесе нову порцію опадів та похолодання. Зміна погоди, а саме різкі коливання температури повітря, атмосферного тиску та посилення вітру, можуть негативно позначитись на самопочутті метеозалежних людей. Тому будьте уважні та обережні.